Мені подобається, знаєте, підхід до землеробства, коли в тебе є вся необхідна техніка. От не було в мене сівалки нормально, я її не сіяв ту сою. Була СЗшка, мені не хотілося сіяти, тому що вона, ну, не показувала вона тої якості, яку хотілося б побачити від сівалки. Тільки появилась нова сівалка, верніше ми її купили якраз перед самою посівною сої. І я відразу посіяв в себе шість гектарів. Так що, колеги, будемо спостерігати. Покажу вам зараз свою сою. Ту сою, яка називається Уітбі, і яку ми сіяли на городі нашою новою сівалочкою. А попередньо хочу сказати, що з опадами в нас біда. Випало останнім часом всього-навсього чотири з половиною міліметра. Вважаю, це непродуктивні опади. Абсолютно. Ну от вам соя. Соя Уітбі. Посіяна сівалочкою п'ятнадцятого травня. Норма сто кілограмів на один гектар. Дивимось на саму якість розкладки, чи, якщо можна так назвати, розкладкою це все. Ну, сівалка зернова суцільного посіву. Чудово, чудово. Питань до сої нема. Колектив. Сама найкраща соя – це соя в твого сусіда. Ну і ще один сусід. Теж соя, тільки інша сівалка. Сівалка СЗшка. Сіяла тут для порівняння суцільний посів і посів сівалочкою Кінзе. Небо і земля. Так що завжди в сусіда соя найкраща. Дуже гарно, прям подобається. Так що треба переймати лише найкращий досвід, тому що е, те, що нас мотивує, те нам допомагає розвиватися. От мене мотивує такий посів, і я хочу обов'язково спробувати в своєму господарстві, якщо ми з соєю далі будемо продовжувати співпрацю, отакий е, варіант посіву. Ну і бажано б, звісно, такою сівалочкою. Так, колектив, хотів я зняти для вас стрім, стрім не получився, бо тут поганий зв'язок. Значить, зніму вам відос. Відос точно получиться. При розворотах е, трошки кукурузки підламаємо, і щоб не горнуть е, оцією масою і не ламати остальну кукурудзу, спочатку робимо зворота. А далі вже тоді будемо працювати в гонах, туди-сюди нарізати рядочки. <laughs> Верніше не нарізати, а прополювати і підживлювати. Я думаю, що це все дуже правильно. КАС тридцять два, чистий, без води. Добавили ми туди тільки ще сульфат цинку в нормі вісім кілограмів на гектар. От його ми розводили у воді. Розчинити нам вдалося гарячою водою двадцять літрів води на вісім кілограмів сульфату цинку. Сульфат цинку турецький, брали ми його в Макоші. Не дешеве задоволення, але воно того вартує. Так, тракторець пішов. Давайте пориємося трішки, на яку ж ми глибину вносимо наш КАС тридцять два. Правда, треба було взяти лінійку. Ну, та достатньо того, що я зараз рукою розрию.
Ось, ось така глибина. Я не знаю, як вам правильно його показати. Ось зараз так, приблизно, наглядно. Оце долоня, оце глибина нашого добрива. Оце десь отака. Ну, орієнтовно десять-дванадцять сантиметрів. Оце отак, якщо брати, зарядили ми кас міжрядку. Кореневу систему при цьому ми не пошкодили. Земля тут дуже волога. Бачите, прям мокра-мокра. І що це значить? Це значить, що живлення кукурудза отримає сто відсотків. Вона його е, візьме кореневою системою, дотягнеться і буде порядок. Тоді казали хлопці, що ми тут дуже сильно сушимо землю. Е, неправильно ви казали, не згоден я з цією думкою. Е, землю ми не сушимо, тому що ми її не вивертаємо назовні, ми її просто розрихлюємо, а ззаді бритвами, загортачиками акуратно оцю суху земельку загортаємо наверх. І таким чином ми не залишаємо борозду після проходу КРНки і зберігаємо вологу. Так що це все дуже правильно, тут жодних проблем із цим немає. Ефект у цього всього діла буде обов'язково, прибавка до врожаю буде сто відсотків, однозначно, вже перевірено. Питання в тому, наскільки ми щедрі, наскільки ми готові давати, заряджати під е, на майбутній урожай азотні добрива. Це може бути сто літрів, це може бути двісті літрів касу. А найкраще, звісно, це безводний аміак, але ж безводний аміак – це додаткова техніка і додаткова оплата. У нас поки що є в наявності лише така, лише КРНочка, і ми нею стараємося <laughs> догнати вчорашній день. Ну, поки вдається. Поки вдається. В цьому році ми зробили ставку на соняшник, тому що більшість людей посіяло сою. І, відповідно, я думаю, що на соняшник буде певний попит, так як у нас в Україні є багато переробних підприємств, які потребують сировину. Ось цю сировину ми їм і дамо. Головне тільки, щоб вони нам запропонували дуже гарну ціну. Ну а продукт ми вже ж свій будемо плекати, будемо доглядати, вирощувати, щоб він був максимально якісний, щоб була тут олійність, щоб була тут натура. І тоді вже можна про щось говорити. Обов'язково будемо працювати по ньому амістаром, амінокислотами, мікроелементами. І обов'язково зробимо міжрядну прополочку. Легеньку, неглибоку, таку, щоб трішечки розпушити ґрунт, щоб позабирати де-не-де Е, повторний другу хвилю бур'янця. Ось бачите, повторні всходи то там, то там, то там. Вони є. Хоча ми спрацювали на цьому полі ґрунтовим гербіцидом Оскар Power, зробили норму по два літри максимальну. Ну, все рівно є де-не-де проскакує. Ось, наприклад, оця лобода. Бачите, її забере КРНочка. Проїдемося акуратненько, і вона буде повністю е, спрополена. Оце таке. То я думаю, що це правильна агрооперація. З кожного, кожен рік ми так робимо, і я переконуюсь, що це не даремно. Ну, в общем, соняшник як соняшник, <laughs> вже, як кажуть, бункер покаже, а віса підтвердять. Так що колектив, я думаю, що нормально. Чого ми будемо робити прополку? Поясню ще одну причину. Бачите, е, спрацювали ми тут Мілагро плюс Пріма. От, лобода прибита, але не посохла. Оце вона буде отакою дуже тривалий час, аж поки кукурудза не переросте її ціляком, не затінить, і тоді вже вона буде така, ну, скажімо так, не, не, така, яка не вегетує. Але все рівно вона мені не подобається в міжрядді. Хотілося, щоб було е, тут чистесенько. Тому про обов'язково пройдемо прополочкою, зробимо два добрих діла, навіть три. Закриємо оці всі пори. Дивіться, тріщинки вже появляються, да? То там, то там. Ми їх обов'язково зрушимо. Е, прополимо бур'янець цей, забере КРНочка бритвою. І дамо кукурузки азот. Як ви знаєте, азот – це добре мігруючий е, продукт. Він дуже класно зв'язується з ґрунтом. І його кукурузка обов'язково достане. Так як ми його закладаємо, як ви знаєте, на десять-дванадцять сантиметрів в міжряддя. І буде порядок. Кукурузка наша українська, та що з білих мішків. Посіяли ми її багатенько, брали більше ста посівних одиниць у цьому році. То я думаю, що буде в мене що вам показати. Ну а там уже кожному вирішувати індивідуально. Хвилинку уваги, значить, два слова про сівалки. Тут сіяла сівалка Гаспардо ес пе вісім, тут сіяла сівалка У П С вісім, українська червона зірка. Трішечки ближче підійдемо, подивимось, чи є різниця суттєва між Гаспардо. Тут трошки раніше посів був зроблений. Ну а так розстановка плюс-мінус, ну така, дуже-дуже схожа на УПСовську. Тільки, ну, прихильники мені Гаспардо писали, що це сама краща сівалка, кращої нема. Куди ті УПСки, вона нікудишня, не так вона сіє, як Гаспардо. Ну, то, в принципі, я вам показую. Ось Гаспардо. Не скажу, що погано, ну і не скажу, що там прям супер ідеально. Дивимось тепер на УПС-ку, У П С вісім.
Практично, якби я вам не сказав, що це У П С, я думаю, що тут різниці ви б і не побачили суттєвої. Тоже розстановка, теж є певна дистанція, більша-менша між рослинами. Ну, тут пропуски — це вже інше питання. Тут саме головне, якщо у нас нема пропусків, а суцільно сіє диск, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість і погнав, погнав. Ну, от така якість. То питається е, в задачі, чи варто переплачувати дуже великі кошти, щоб купити собі Гаспардо замість У П С. Я думаю, що якщо ви маєте отаку просту сівалку, сійте, і все буде нормально. Не варто викидати більші кошти. Ну, а якщо у вас немає ніякої, то, звісно, купіть Гаспардо. Це однозначно буде крок вперед. Тим паче, якщо вона ще буде дискова, а не анкерна, то це взагалі супер. Ну а ми, в свою чергу, будемо е- аналізувати і дивитися на більш-менш таку, ну, на крок або навіть не на крок, а на голову вище. Сівалку хочемо точного висіву, того точного, який ми бачимо е, після сівалок John Deere, Kinze, ну і тому подібних. Так що, колектив, є над чим задуматися, є над чим попрацювати. Головне, щоб у нас була така можливість. А щоб ця можливість була, треба в це вірити. Всім добра!